Вітаю! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з сапфірами та чорною шпінелью. Сапфір 7 на 5, довжина сережки 20 мм, загальна вага 3 грами. Вартість 1350 гривень, 32 долара. Сережки з аметистами та чорною шпінелью. Вага 4 грами, довжина сережки 20 мм. Вартість 1000 гривень, 25 доларів. Кулон з помаранчевим опалом та кубічним цирконієм. Опал 7 мм. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 800 гривень, 20 доларів. Каблучка з аквамарином, турмалінами та топазами. 18,7 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Сережки з аметистами 5 на 3, довжина 24 мм, загальна вага 4 грами. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Браслет з турмалінами 5 на 3. Застібка карабін. Браслет регулюється від 19 до 21 см. І так буде виглядати на руці.
Вартість 2400 гривень, 60 доларів. Сережки з рубіном та чорною шпинелю. Рубін 7 на 5, довжина сережки 18 мм, загальна вага 4,5 грамів. Вартість 1350 гривень, 34 долари. Каблучка з рубіном 8 на 6, додаткові камінчики турмаліни. 19 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 33 долари. Брош рибка. Вибачте, дівчата, хтось запитував мене в приватні повідомлення за цю рибку, але я не пам'ятаю хто. Каміння гранати родоліти та турмаліни. Загальна вага майже 11 грамів. Рибка 37 на 33. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Браслет з чорним опалом та кубічним цирконієм. Опал 6 на 4. Довжина браслету регулюється від 17,5 до 19,5 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 2200 гривень, 55 доларів. Невеличкий набір з турмалінами. Діаметр поверхності 8 мм, 16,3 розмір каблучки. Вушко. Загальна вага сережок 1,8 грамів. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість набору 1200 гривень, 30 доларів. Підвісні сережки з аметистами. Шахматне гранювання. Аметист нижній, саме великий, 10 мм. Довжина сережки 50 мм. Загальна вага 5,3 грамів.
Вартість 1300 гривень, 33 долара. Каблучка з цитрином та білими топазами. Цитрин 8 на 6, 17,7 розмір каблучки. Вартість 850 гривень, 22 долара. Кулон з перлиною та кубічним цирконієм. Перлина 10 мм. Довжина кулона разом з вушком 26 мм. Ширина 17. Вартість кулону 900 гривень, 23 долара. Ланцюжок 45 см. Кулон з перидотом та кубічним цирконієм. Розмір вставки 8 на 6. Ланцюжок 45 см. Застібка карабін. Вартість кулону 800 гривень, 20 доларів. Сережки з синіми сапфірами та чорною шпінелью. Сапфір 7 на 5. Розмір поверхні 15 на 12. Загальна вага 4,3 грамів. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Пусети зі смарагдом та хромдіопсидом. Смарагд 6 на 4. Загальна вага 1,5 грама. Вартість пусет 900 гривень, 23 долара. Браслет зі смарагдом 6 на 4. Довжина браслету 19 см. Застібка. Так виглядає на руці.
Вартість браслету 2800 гривень, 70 доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім приємного вечора. До побачення!